сімнадцять окремих об'єктів загальною протяжністю більше чотирьох тисяч трьохсот метрів. На мікрорайоні П'ятий Зарічний фахівці Кривбасводоканалу здійснюють капітальне оновлення комунікацій. Замість старих зношених металевих труб встановлюють нові поліетиленові діаметром від шістдесяти трьох до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. В такий спосіб забезпечать надійність та довговічність використання мереж із мінімізацією ризику виникнення аварійних ситуацій.
На даному етапі на, ми знаходимося на локації п'ятого Зарічного, де, де виконується заміна внутрішньоквартальної мережі. Орієнтовно термін виконання робіт жовтень двадцять п'ятого року. Бюджет виділений місцевою, міською владою. Вже проложено пів кілометра нової труби, використовується метод безтраншейної прокладки та частково відкритої. Роботи ведуться згідно графіку, матеріалів, ресурсів хватає.
На початку червня буде вже два роки з моменту підриву російськими окупаційними військами дамби Каховської ГЕС. І наслідки тієї колосальної техногенної катастрофи міська система долає й дотепер. Труби на мікрорайоні П'ятого Зарічного майже півроку стояли без води, а згодом періодичні гідроудари, відключення електроенергії. Все це вкрай негативно далось знаки на технічному стані комунікацій. В цій частині Кривого Рогу мешкає шістнадцять тисяч містян, і для мінімізації проблем з водою тут розробили спеціальний графік заміни мереж.
Один із таких проблемних напрямків, да, ділянок – це Зарічний, можна сказати, п'ятий Зарічний. Тут робиться великий проєкт по внутрішньоквартальним мережам. чотири і три кілометри труби замінюються на сімнадцяти ділянках. Робота йде без зупинки водопостачання, тобто спочатку кидається врем'янка, потім йде будівництво і потім вже переключення від цієї врем'янки, ну, щоб не припиняти водопостачання. Є велике завдання, що там, де шкодиться там асфальт чи зелене насадження, щоб відразу проводився благоустрій.
Всього ж в дві тисячі двадцять п'ятому році Кривбасводоканал в різних частинах міста виконує масштабні роботи. В Тернівському районі оновлюють двадцять один кілометр труб великого діаметру. Від Інгулецької насосної станції замінюють п'ять і три кілометри трубопроводу діаметром чотириста шістсот тридцять міліметрів на поліетилен діаметром чотириста міліметрів. Виконують заміну аварійних ділянок мереж водопостачання північної частини міста – Даманський, Північний, П'ятий Зарічний. Від мікрорайону Сонячний до Східний два прокладають новий колектор діаметром до тисячі двохсот міліметрів та довжиною сімсот двадцять дев'ять метрів. Здійснюють капремонт сімсот п'ятдесят метрів водоводу по вулиці Параджанова в Довгинцівському районі. І все це в рамках комплексної міської програми модернізації інфраструктури. Здійснюється для того, щоб мешканці Кривого Рогу мали безперебійне та якісне водопостачання. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.